Уряд вніс до парламенту проект закону щодо суттєвого зниження ставок для реальних інвесторів в газовидобувній галузі. Ставки треба знизити тільки тим, хто готовий вкладати в те, щоб Україна стала енергонезалежною державою, а не тим, хто через корупційні схеми підписував угоди про спільну діяльність, заявив прем'єр-міністр України. Також Арсеній Яценюк розповів про тарифоутворення.
По тарифам. Я не буду зараз посилатися, наприклад, на те, що середня ціна для споживача, я підкреслюю, для кінцевого споживача, не те, що роздрібна ціна на ринку природнього газу, а для кінцевого споживача в країнах-членах Європейського Союзу від 800 до 1000 доларів. Запитайте, будь ласка, аудиторів, запитайте керівника Національної комісії з регулювання енергетики, вони представлять вам цифри, тому що переді мною є всі цифри. Нагадаю, що у нас цифра зараз, пільгова цифра, це 3600 гривень. Звідки взялась цифра 7188 гривень? Це так звана повна цифра. Беремо ціну імпортного газу, множимо на ПДВ, додаємо 4% спеціального збору, додаємо 900 гривень за транзитування, і у нас виходить ця цифра 7188. Там дехто проводив арифметичні дії і сказав, що уряд помилився на одну гривну. Одну гривну я готовий взяти на себе. Щодо цифри 3600 гривень. Я ще раз хочу з цієї трибуни підтвердити про те, що дійсно собівартість газу власного видобутку, підкреслюю собівартість, про що я заявляв і не тільки я, неодноразово, складає в залежності від скважини, від підприємства від 70 до 100 доларів. І вам щойно керівник Укргазвидобування про це відверто зазначив. Але в цю собівартість не входить саме основне – інвестиції. Інвестиції, які нам необхідні для того, щоб бурити нові скважини і щоб позбутися взагалі залежності від російського газу як такого. Тому якщо ви візьмете реальну собівартість Укргазвидобування, до неї додасте ПДВ, ренту, тарифи і транспортування, ви вийдете на ціну 3600 гривень. Це саме та ціна 200 кубічних метрів газу, які ми даємо як пільгова ціна для населення. 200 кубічних метрів газу по 3600 гривень кожен громадянин країни отримає. Тепер далі щодо того, як нам скомпенсувати дійсно складну ситуацію і великі витрати для українських громадян. І це також є правда. Правда в тому, що нові рахунки, м'яко кажучи, будуть сприйматися і вже сприймаються без аплодисментів. І мені, як голові уряду, навпаки, хотілося б вийти і сказати, у нас все подешевіло, ми зняли всі податки, газ у нас самий дешевий в світі, і ми рухаємося до комунізму. Я думаю, це є кому говорити, а я вам брехати не буду. У нас є єдиний механізм.
І я прошу всіх дуже усвідомити, чому ми пішли на реформу цього газового сектору. Не тільки для того, щоб прибрати олігархів, не тільки для того, щоб прибрати корупцію, а для того, щоб накінець-то змінити систему, яка існувала 20 років. Система тарифоутворення 20 років була наступна. Бідний ставав бідніший, багатий ставав багатший. Тому що той, хто має хату 1000 квадратних метрів, той, хто заробляє не 1000 гривень, а 10, 15, 20, платить так само, як людина, яка має 70 квадратних метрів і має мінімальну пенсію чи мінімальну заробітну платню. Треба припинити дотувати багатих, а допомогти бідним.